З допомогою даної презентації можна більш глибше вивчити та бачити реальний стан будь-якого географічного чи ландшафтного об'єкту в формі поєднання картографічних та візуальних даних. В даному випадку взято лісовий масив на території Рівненської області Рокитнівського району Біловізької сільської ради, що відноситься до Біловізького лісництва державного підприємства «Остківський лісгосп» Рівненського обласного управління лісового та мисливського господарства. Використовуються матеріали супутникової карти Google, топографічної карти України, планшет та таксаційний опис Біловізького лісництва, а також візуальні відеоматеріали конкретного об'єкта в натурі. Даним об'єктом є шістнадцятий та сімнадцятий виділи п'ятдесят другого кварталу обходу номер сім Біловізького лісництва. На карті даний лісовий масив знаходиться в цьому місці. Як бачимо з даного фотоплану, обхід розміщено в південній частині від села Біловіж, приблизно на відстані семи кілометрів до його центру. Дістатися до обходу можна двома способами, якщо рухатись із села Біловіж. Перший варіант – це коли ми рухаємося по шосе в напрямку села Сновидовичі, дістаємося до відсіва, рухаємося по відсіву, доїжджаємо до меліоративної канави і рухаємося вздовж неї до дерев'яного мосту. І, переїхавши дерев'яний міст, потрапляємо в обхід. І другий спосіб. Якщо рухаємося від села Біловіж понад кладовищем, через відсів, доїжджаємо до бетонного мосту через меліоративну канаву, але не переїжджаючи його, їдемо паралельно канаві далі по ґрунтовій дорозі і таким чином потрапляємо в обхід. Так виглядає обхід на планшеті. Так виглядає на фотоплані. Планшет дає можливість бачити схематично розділені лісові об'єкти за їх лісогосподарським призначенням, чого не можна побачити на звичайній топографічній карті або фотоплані. Звернемо увагу на квартал під номером шістдесят. Його границі можна побачити як на планшеті, так і на фотоплані. Вони тут чітко виражені. В нашому випадку взято шістнадцятий і сімнадцятий виділа п'ятдесят другого кварталу даного обходу. Згідно таксаційного опису на п'ятдесят другий квартал, це зруб дві тисячі восьмого року площею один і один гектар, який при проєктуванні лісокультурних об'єктів був розділений на два виділи, шістнадцятий і сімнадцятий виділи відповідно. шістнадцятий – це незімкнуті лісові культури площею нуль цілих сім десятих гектари, та сімнадцятий – ділянка, залишена під природнє поновлення площею нуль цілих чотири десятих гектари.
Фактично, через ділянку проходить ґрунтова дорога, якої не показано на планшеті. Це пов'язано з тим, що в літній період часу, коли виготовлявся фотоплан, дана дорога заростає, в зв'язку з тим, що по ній не їздить автотранспорт. Автотранспорт не їздить через те, що в цей період часу дорога сильно заболочується, в даній зоні є великі броди. Демонстрація вигляду об'єкту буде проводитися наступним чином. З даного місця зйомка буде проводитись за годинниковою стрілкою, починаючи з вигляду західної частини, через північ, схід, південь і закінчуючи знову ж таки західним виглядом даного об'єкту.
Південна точка шістнадцятого сімнадцятого виділу, напрям зйомки, захід, північ, схід. Дата зйомки тридцятого січня дві тисячі дванадцятого року. Лісові культури. Напрям зйомки. Дорога на південь. Брід, висохший. Захід знов. Стоп.
Іншу інформацію про село Біловіж шукайте на сторінках сайтів з словами «Біловіж» та «Біловізьке лісництво», а також просто «Біловіж».